Більше року тому ми з чоловіком вирішили купити автомобіль. Так як ми не розбираємось в авто, вирішили пошукати якусь компанію, яка займається автопідбором. І тут я натрапила на рекламу в соцмережах від Exp-Car. Я була не впевнена в експерті, тому я написала людям, які були клієнтами в постах цієї компанії. Люди відповіли, що повністю задоволені, і тоді я без сумніву звернулась вже в соцмережу, написала конкретно в Exp-Car. Ми домовились про суму, на яку автомобіль буде, і про наші забаганки. Впродовж 2 тижнів десь нам запропонували перший варіант, і нам він сподобався. <laughs> Машина знаходилась в іншому місті. Компанія домовилась з власником, щоб він пригнав у Київ. Наступного дня ми вже поїхали в МРЕО, і все це було настільки швидко і зручно, що я навіть не пам'ятаю, як це було <laughs> зараз. Ще хочу сказати, що вже пройшло після співпраці більше року, і ми залишаємось задоволені машиною. Більше того, кожного разу, коли ми приїжджаємо до СТО, нам кажуть, що все добре з машиною. Тому дякую.